Шаманить колеса. Ну, КамАЗ ти вже видів. Никай сюди. В общем, дивися, тисяча сто п'ятдесят кубовий. Те сто п'ятдесят, а тут як на машині один і два, считай, мотор. Двадцятициліндровий опозитний, видиш. Все взагалі тут є, ну, тільки ця ракета йде, це теж щось похоже. Може там мало майбуш, мало май мало, B M W. Це теж B M W. Так. Що як машина? Ну так, коротше, заправляти теж, думаю, хуярить до хуя доста. Таке, ну то позвонитись там, вас попиздіти. Єбило, то таке. Там ще одна третя така. тисяча двісті п'ятдесят, де. B M W, видиш. R тисяча двісті п'ятдесят. Ну, видно, які циліндри великі. Тяжка, звісно, теж. О, така є балда. Е.